Привіт, мої маленькі дослідники Всесвіту! Сьогодні ми вирушаємо у надзвичайно захопливу подорож, не виходячи з нашої кімнати. Наша мета – створити власну планету Земля. Але не просто так, а за допомогою чарівної техніки обривної аплікації. Це означає, що ми будемо використовувати кольоровий папір, який нам потрібно буде не різати, а обривати. Давайте з вами поглянемо, як виглядає Земля з космосу. Вона схожа на барвистий м'яч, сповнений синіх океанів та зелених лісів. Для роботи нам знадобиться заготовка круглої форми, кольоровий папір синього та зеленого кольорів, клей, клейонка, пензлик, серветка. Але спочатку давайте розім'янемо наші пальчики. Пальчикова гра планети. Один, два, три малята. Треба ручки розминати. Спритно пальці загинайте, всі планети називайте. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун, Плутон. Навколо Сонця всі кружляють.
І ось наша космічна подорож добігає кінця, але перед вами відкривається чудовий вид, ваша унікальна планета Земля, створена власними руками. Не забудьте прислати свою чудову роботу. На завершення я хочу подякувати кожному з вас за вашу працю, фантазію та неповторні ідеї. До нових зустрічей, юні мої художники та дослідники!